Сидить Путін у підвалі, згадує ту дату, коли відправляв на Київ військо своє всрате. Обана, ЗСУ, та орда зникає, а куди корабль слати, і дитина знає. Полягло вже 200 тисяч руських окупантів, ще й до чорта літаків і ще більше танків. Вже будують у Москві сховища й підвали, але кажуть, що всерйоз ще не начинали. У Саратові в родині дві лади каліни, бо у руській тій родині виросли три сини. ЗСУ молодці, слава Україні, не встигає АвтоВАЗ випускать машини. Крали орки наші речі, в рашку відправляли, а як тим користуватись, навіть не спитали. Обана, зашибісь, як це геніально, на цепу сидить собака у машині пральній. Ми на Білорусь напали з чотирьох позицій. Отака дурня, малята, Лукашенку сниться. А чому не з п'яти, тільки Путін знає, бо лише в чотирьох позах батько нагинає. Як пішла на Україну та орда завзята, прихистити президента намагались штати, але він не схотів евакуюватися, та й літак би не підняв ті сталеві яйця. Заспівали коломийки файні від кварталу, бо сміємось, не здаємось, щоб на нас не впало. Хоч і мало рядків, то те пісня наша, хай на стільки ж частин розвалиться раша.